Так, ми сьогодні знову відправляємо посилку в Україну. Ті іграшки, і книги, і одяг для мого похресника. Тимофійчик, вилазь, виходь. Відправляємо посилки завжди цією логістичною службою Дніпро, вона українська. Морським шляхом. Посилка йде приблизно півтора місяці. Вирішили з Тимофійчиком ще прогулятися цим районом. Ось там ми відправляли посилку, там банк. Далі ще якісь будівлі є пов'язані з Україною. Що там? Українська спілка? Не бачу. А ось ця вулиця, бачите? Український прапор. Тут живуть українці. Тимофійчик. А це церква греко-католицька святого Йосафата. Українська церква. Ну, ось бачите, і тут українці живуть. Тут дуже багато українців живе. Місто називається Уоррен. Зараз підемо на територію церкви. Ось так виглядає церква святого Йосафата. Такий тихенький район. Ось ще українці. Не знаю, чи так можна знімати. Ось там українці, там українці, там бачу український прапор. Вирішили зробити таку петлю. Ось церква. Бачите, тут такі м, плоскі будинки. Розплескані, як кажуть, здається, сімдесятих років. В нашому місті таких навіть немає. Будь здоровий!
Мені стало цікаво, що це за будівля біля церкви. І знайшла тут табличку. Будівля сімдесят дев'ятого року. Побудована з нагоди тисяча шістсотліття смерті святого Василя Великого. Добрий день. Я думаю, не всім подобається, що тут ходять і знімають якісь сторонні. А тут чорнобривців насадили. Це рідкісне явище тут. Видно, що українці мають якесь відношення до цього. Поїхали, Тимко! Не бачила, що так багато прапорів українських, як в цьому місті. В нашому місті немає українців. Ну, як немає, є, але незначна кількість. Наші друзі, друзі в друзі. Ще раз вам покажу церкву. Тут прапори, ось там прапори і там прапори біля банку. Ось бачите? І там. Там прямо біля Української греко-католицької церкви ще якась церква. Ну, мені туди далеко йти. Йдемо назад до пошти туди. Ще мене зацікавила ось ця будівля, де український прапор. Ніколи раніше сюди не спускалася. Це ж український банк. І бачу, що тут є е, міст. Це логістична служба міст чи щось інше. Раніше користувалася послугами цієї логістичної служби, а тут здебільшого відправляють тільки Дніпром. Цікаво, цікаво. Тимко, йдемо перейдемо дорогу, глянемо. Але тут, щоб перейти дорогу, бачите, скільки тут смуг. Я не люблю тут переходити дороги. Все, пішли до машини. Йдемо. Якісь апартаменти. Думаю, також українці живуть. Ну, а це Український культурний центр. Я вже показувала. Банк. Церква. Ось реєстрація української школи. Я планую віддати Тимка в школу українську, суботню. Треба почитати інформацію. Мені дуже подобається ось ця будівля. Вона мені нагадує будинки в Верховині, в Ворохті. Такі дзюбаті, там такі готелі є. Ось цей орнамент видно здалека і видно, що він український, такий етнічний, гарний. А ось цей пам'ятник, це стела присвячена е, українським та україно-американським ветеранам. Бачите? Збільшу.
Все, вже йдемо, Тимофійчик, йдемо. Все, ми вже повернулися до машини. І ось а, логістична служба Дніпро. Все, наша машина. Ще спустилися до цього українського культурного центру. Ніколи тут раніше не було. Ну все, йдемо, йдемо, не бурчи. Гарні такі доглянуті клумби. Знову український прапор. Е, бар. Вхідні двері обвішані рекламою. Бачу е, реклама пиріжків українських. Що там ще є? Гольф, пиво. Ну, пішли, Тимко. Пішли. Йдем, йдем. Все, йдем до машини. Приємно тут ходити, бо відчувається такий український дух. Знову прапор. На пошті взяла собі таку українську незалежну газету. Виходить щотижня в Сполучених Штатах, Канаді та Україні. Сурма. Люблю погортати щось українське, почитати. Тут можна багато корисної інформації знайти. Тут багато реклами. Так що будемо, о, міст. Будемо читати, переглядати. Все, їдемо додому. Нам додому далеко їхати, сорок хвилин, а то й більше. Сьогодні востаннє везу Тимофійчика до школи в цьому навчальному році. Він і щасливий, і не дуже. От. Попереду в нього ще три дні, але то буде суто святкування, коли він пішов. Будуть в понеділок святкувати випускний, вівторок в них перегляд кіно, а в середу е, вони будуть співати пісеньки п'ятикласникам. І буде в них також вечірка. Ага. Рюкзак забув, мама на плечах. Зараз дітки стануть в чергу. Якраз автобус під'їжджає. Сумно. Мені сумно. Восьма тридцять, а вже гольф грають. Вчора їх дуже багато було, дуже. Тут прям затори були. Не спиться людям.
Мабуть, знижки зранку надають. Ось бачите, після обіду їх більше. Одні поїхали вниз, інші на пагорбі. Були щойно, уже спустилися, зараз будуть тут. А ось і наступна партія. Це, щоб ви розуміли, я сиджу на ліжку, дивлюся домогосподарок одним оком, а одним, як заможні американці грають гольф. Ось ще під'їхали на трьох гольфкарах. Присіли собі на лавочку. Це я вже їду по Тимофійчика. Бачите, скільки їх тут багато. Одні тут, другі там на пагорбі. Ось. Включили собі музику. Також тут три гольфкара і там на пагорбі. Трішки зашвидко я вийшла, тож, щоб не сидіти в машині, бо до автобуса ще десять хвилин, вирішила біля річки постояти. Ой, там якась живність. Хто там? А, качка з каченятами. У нас сьогодні дуже поганий індекс повітря, таке рідко буває в нашому штаті. Бо штат після Аляски рахується і після Вашингтону рахується одним із найзеленіших, найчистіших. Востаннє таке було, коли в Канаді ліси горіли. На сьогодні досить того, що погана якість повітря, то ще й, бачите, пух тополиний літає. Але це, скоріш за все, не з тополь пух, а з верб. Бачите, тут яка велика верба. Я знаю, що верби також пух мають. Люблю ці острівці, на якому я стою, їх тут три штуки. Гарні місця придумали. О, бачила, шезлонги повиносили, значить, скоро відкриття сезону. Будемо ходити з Тимком. Дивіться, якого пуху. Алергіки, напевне, зараз потерпають від такого. Бідолашні. А ось і Тимофійчик. Ми вже повечеряли, і Тимофійчик попросив пограти Roblox на Sony PlayStation. А я тим часом подивлюся одну серію домогосподарок. А потім підемо на трейл. Добре, Тимофійчик? Кататися на байках, так? Або пограю з ним також гру. Але я люблю тільки гонки. Тімі?
І з цієї миті він робитиме все, що зможе, щоб допомагати людям, допомагати налагоджувати їхнє життя. І до кінця свого життя саме це він і робив.
Поки Тимофійчик грає, я дивлюся свою улюблену серію тринадцяту п'ятого сезону. Подивіться, дуже гарна серія, повчальна. Тимофійчика сьогодні був останній навчальний день, і він приніс такий пакуночок. Це від вчительки? Тимофійчик?
Mm-hmm.
Так, від кого?
Miss Christie.
Від міс Крісті? А міс Нурі не було сьогодні?
Ні.
Ні. Що це?
Pan.
Пен? Крейда. О, блокнотик, ти таке любиш.
Mm. Mm.
Окуляри. Тобі міс... Е... Як твоя вихователька в садочку називалась?
Miss Cherry?
Та, міс Черрі. Вона тобі також минулого року дарувала окуляри, пам'ятаєш? Я їх зберегла і навіть пакет. Вау, який ти крутий. М'ячик. Що це? Льодяник тобі дала. Синуль, дуже пізно для льодяника, для чупа-чупса. Мильні бульки, оці такі воскові олівці, клей, аж три штуки і листівка. Хочеш прочитати, так? Ми зараз прочитаємо. Добре. Вже зразу взяв блокнот і олівець і щось малює. Включи лампу собі. Угу. Окуляри можеш зняти, Тимофійчик.
Potato.
Ти вчителька? Ну добре.
I'm first grader. First grader been with the sunglasses on all day.
Тимофійчик, ти в курсі, що в тебе попереду два дні вихідних, потім три дні святкування в школі, і потім, і потім два місяці канікул. Будемо ходити в басейн, їздити на озера, засмагати. Що таке? Ти так тішишся, так? Так. Ну добре, пиши, я не буду тебе відволікати. Забрали Тимофійчика зі школи. У них сьогодні була вечірка. Пляжна, так? Перший день вечірки. Ще завтра і післязавтра. І канікули, так? Тимофійчик попросив показати вам, що він зробив. Вау, молодець. Всі робили таке?
Huh?
Так? Добре, їдемо додому.
І так, у нас нові сусіди, цього разу з Флориди. Так, з Флориди. Нещодавно приїхали з Канади, а ці з Флориди. І, скоріш за все, студенти, бо дуже молоді, юні. Із сімейних тут тільки ми. Тимофійчика сьогодні останній день в школі. Тут влаштували свято, морозиво. Тимофійчикові зробили такий маленький подаруночок. Витягуй! Тільки обережно. Ні-ні-ні, в коробочку. У нього синяк під оком, бо він впав з гойдалки. Покажи нам. Отакий ведмедик, випускник. Тимофійчик закінчив сьогодні kindergarten. Так би мовити, другий крок пройшов. Він закінчив preschool тут і тепер kindergarten. Це така підготовка, так би мовити, до школи. Садочок при школі. А в серпні вже піду в перший клас. Такий дворик тут красивий. Тобі подобається подаруночок, так? Так? Зараз підемо їсти морозиво. Ми так сіли, як от все. Кладу ведмедика в коробочку і їдемо. Подобається, що ведмедик в тій коробочці. Буду зберігати і потім в дорослому житті, коли він буде дорослим, віддам йому. Молодець. Все, йдемо. Що це таке? Ще такого тут не бачила. Hello. <laughs> Підбирає недоїдки. <laughs> Ось дивіться, тут ще з білим хвостом ходить. Очманіти. Що це таке? А? Дивіться, одне з білим хвостом, а друге з чорним. Так, де друга? Надіюсь, не біля мене.
А, бачу друге, друге там. Ми після вечері приїхали в парк улюблений Тимофійчика, і він подружився чи то з хлопчиком, чи то з дівчинкою. Ми стоїмо з чоловіком і не можемо зрозуміти, чи то в нього нова подруга, чи новий друг. Знов прийшла подруга Тимка. Він вже сказав, що то дівчинка. Тейлор звати. Але так називають і хлопчиків, і дівчат.
We gotta go back.